Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні в нас тринадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року і я продовжую свій щоденник. Мабуть, так буде правильно, дівчата так це називають, тому і у мене це будуть щоденники вишивки. Отже, я вам показувала в минулому відео, над чим я працювала, і зараз покажу, над чим хочу продовжити працювати на найближчим часом, тому що я з цією роботою зараз приймаю участь в суміснику «Осінні барви» на каналі Юлії Осінь в Telegram, і тому там мінімум тисячу бісеринок треба пришивати кожну неділю. Тому буду продовжувати свою роботу обійми. Прев'ю лежить перед вами. Ось така повинна вийти краса. На даний момент у мене вишито ось скільки. Там ще з цієї сторони повністю тут закінчено, нагадую. І я зараз хочу попрацювати, обличчя я вишила, завершити ось тут оцей шматочок і, можливо, піду далі ось так сюди. Ну, подивимось, я не знаю, скільки в мене вийде вишить. У мене зараз не дуже багато часу для вишивки, і, ну, ви самі розумієте, і, ну, поки що буду працювати поки тільки над цією роботою. Якщо буду працювати ще над чимось, я вам обов'язково покажу. І отже, з цією роботою ми вирішили, і зараз покажу вам ще невеличке включення з моїми малесенькими покупочками. Ну і показую вам свої невеличкі покупочки. Ну, як ви зрозуміли, це волшебна страна. Я ще сама їх не дивилася, буду роздивлятись разом з вами. Там у них вийшли нові іграшки на ялинку, і мені так сподобалось, вони наскільки символічні для моєї родини, що я вирішила їх придбати. Отже, показую вам зараз, давайте трошки пошородю. Так, дивимося. Ось, дивіться, магнітик двосторонній. Давно я їх хотіла, на них заглядала, заглядала і все ж вирішила прибрати. У мене нема ні одного такого магнітика, у мене там є, але вони трохи, трішки не такі, а саме отаких здорових, гарних, двосторонніх у мене немає. Хай будуть, дивіться, які красиві монстери, листочки монстери, дуже красива рослина. Ой, дуже красивий. Так, давайте ми отак трішки подвинемо. Так, це є.
Ще один магнітик у віді такого, такої квітки. Не знаю, дуже схоже на лотос. Ну, красива теж, мені теж сподобалась. Я й хотіла метелик, там мені дуже сподобався. І показую вам перша з іграшок. Це ось такий зайка на місяці. Єдине, я не дуже впевнена в їхньому бісері, тому тут я буду дивитись, тому що я ці іграшки хочу вишити ще й на дві сторони. І, до речі, це будуть перві мої вишивка, перша моя вишивка на дерев'яшках. Я ще жодного разу за всі свої десять років вишивального життя не вишивала ні на дерев'яшках, ні на пластику. Тому це буде у мене вперше, <laughs> скажімо так. Розумію, що це звучить, може, трішки для когось дико, але так і є. В основному я вишивала картини, ікони. З таким я якось не сталкувалася, не, не стикалася, але ці дві іграшки мене просто, ну, вони мене просто зачепили, наскільки так. Ну, і зараз показую вам ще одну. І ще одна – це слоник, теж на місяці. Ой, така красива. Я не знаю, наскільки вам а, видно. А, тут, може, будуть посторонні шуми, то ви не звертайте, тут у мене помічник ходить, сопить, тому що не хоче сам бути. Отже, дивіться, ось таку красу. Давайте я прийму коробочку, тут більш нічого немає. Ви бачите, да? Ось така, дивіться, яка краса. Боже, я, я дуже в захваті і ще буду зараз дивитися, який там бісер. От так, щоб вам все було видно. Буду роздивлятись, розпаковувати і, можливо, прямо зараз з вами і подивимося. Давайте. Тому що я ще навіть не розпаковувала, я не знаю, що всередині. Щас, трішки пошурудю вам, вибачте, але ж по-іншому не вийде. Отже, показую вам, я прибрала обгортку, щоб менше шарудіти на камеру. Дивимося, це в мене зайка на місяці. Але я не знаю, дівчата показувала, мабуть, може, можливо, комусь буде і не цікаво. Отже, ось така заготовочка. Бачите, з логотипом їхньої фірми. Так, така дерев'яшечка.
І дивимося. Ось такий бісер. Бісер, ниточки, голки, навіть ось ось дзвіночок, ниточка і ниточка навіть, щоб вішати. Дуже гарно, дуже гарно. Ой, дивіться, навіть подаруночок, вони, мабуть, всім ложать. Дивіться, яка краса. Так, зайка наший. Давайте зараз ще хвилинку. Я... Так, інструкція. І в інструкції фетр на задню сторону іграшки. Але я ж казала вам, що я хочу її вишити на дві сторони, тому не знаю, мабуть, вона мені не, не знадобиться. Але якщо, якщо потрібно буде, можливо, не вийде. Ну, ось така інструкція. Це, мабуть, уже всі знають. Тут позначки, все є. Єдине, я не знаю номера Пресіоса. Ага, в інструкції вони указані. Тобто, якщо мені буде потрібне, то я можу їх докупити. Це дуже добре, тому що я хвилювалася за цей момент. І зараз ми з вами подивимося, який бісер тут використовується. Ниточку я не буду витягати. Так, дзвіночок. Ой, дивіться, така красотулька. Так, у них тут бісер металевий. Оце я з ним наскільки не дружу, дуже його полюбляю. Голочки, ось, голочки, ниточки. Кажуть, у них дуже гарні голочки. Буду пробувати. Мені подобається, що вона длинна і одна, і інша. Ну, подивимося. Так, ну і бісер. Ой, давайте я ось так виложу. Такі кольори непогані. Непогані кольори, такі, як я використовую. Єдине, оце з місяцем, я не знаю оці, оцей колір такий якийсь чудний, у мене такого навіть немає, не знаю, що це за колір. Ну, ось такі кольори, ви бачите. Ну, набор сам звичайний, багато хто його вишивав, багато вже хто й показував. Отже, ну, ось таку заготовочку, ось таку зайку я хочу вишити. Ой, вибачте, слонення я вже не буду доставати, тому що там аналогічно все. Ну, ось така краса. Зараз я ще буду роздивлятися по схемці, що там де, подивлюся, скільки потрібно бісеру і, можливо, на місяці я заміню. Ну, не знаю, Будемо дивитися, не, не буду вам точно казати, як у мене там буде виходити, але буду пробувати, буду дивитися і, можливо, деякі номера я буду міняти. Отже, ну, ось такі у мене були покупочки. Уже в наступному включенні я вам <laughs> покажу, що я навишивала, можливо, навіть і ці роботи я розпочну. Одну яких, якусь із них. Отже, добре, мої хороші, до наступного включення. Я знову до вас з наступним включенням. Сьогодні у нас сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, і я показую вам свої просування в вишивці. Я говорила вам, що буду працювати над схемою обійми, обійми, ось прев'ю, ви бачите, і у мене додалось тут дві тисячі двісті п'ятдесят бісеринок. Тобто я зашила оцю діляночку і вже вирівняла, у мене ось тут рівненька така лінія, красива, все. Тепер у мене ось так повністю з цієї сторони вишито сто бісеринок униз. Тобто потрошечку я просуваюся. Ну, що я можу сказати? Додалось дві тисячі двісті п'ятдесят бісеринок, вирівняла. Тепер я піду трішки на цю сторону, щоб уже довести до краю. І там також я буду працювати на цій неділі над цією схемою також, тому що я говорила ніби в попередньому включенні, що я цією роботою приймаю участь в сумісному відшиві осінні барви. Тому потрібно просувати не менше як тисячу бісеринок кожного тижня. Отже, продовжуватиму я теж і в наступному включенні покажу вам результати ще по цій роботі. І зараз покажу вам, що я ще ж вишивала. І в чарівні країни я вам показувала в попередньому включенні, що я придбала дві іграшки. Це слоненя на місяці і зайка на місяці. Ну і я працювала над слоненням. Я його повністю завершила. Ось таке прев'ю. Але я змінила деякі номери і зараз вам покажу свій результат. Ось, дивіться, який красень. Дуже красива іграшка, мені подобається. Я не знаю, камера не зовсім, вона у мене двох, двостороння з зеркальним відображенням. Ось кольори я змінювала. Ну, класно, сама мені дуже сподобалась. І я вишивала, це була моя перша вишивка на дерев'яшках. І ви знаєте, мені дуже сподобалось. І я навіть не думала, що так вона мені зайде, ця вишивка. Я щось завжди вважала, що вона мені не сподобається вишивати на дереві, але всі рядочки рівненькі, все гарно, бісер гарно ліг, і тому все чудово. З цим ніяких нема питань, проблем і тому подобне. Але Я вам казала, що я не зовсім впевнена в бісері, тому на місяці, оце сам місяць, повністю кольори у мене змінені. І на слонику, це де у вушках, і оця темне такі прожилки на слонику у мене теж змінені. Я подивилася своїх запасів, деяких кольорів, які були зазначені виробником, у мене не було. Це те, що стосується слоненятка. Тому я на вушках, там два кольори, я їх, вибачте, трішки пошарудю, я їх замінила. Світліший я замінила на п'ятдесят сім п'ятсот тридцять чотири. Ось, бачите, це я для себе замінила і номери також поставила. І той, що темніший, на нуль двадцять два тридцять чотири. Ну, мені результат подобається, я повністю всім задоволена. Потім той, що темніший, там він кераміка, він повинен бути тридцять вісім двісті десять, але в мене його не було в наявності, тому я його замінила на сімнадцять чотириста сорок дев'ять. На ось це я його замінила, і мені подобається, який вийшов результат. Також е, білий колір, тут одиничка. Ось, бачите, покажу вам, ось тут у вушках це світлий, це той, що я вам казала, світло-голубий, і ось цей темніший. Бачите, замінила, все добре. Темні полоски, так як є, так вони і є. Не знаю, чи повністю камера передає, але мені дуже подобається. І зараз ще вам скажу, тут перший колір – це білий. Виробник надає нуль тридцять п'ятдесят, але я його замінила і розділила. Зараз я вам покажу. На слоненяті я взяла колір п'ятдесят сім сто два, це алебастр е, перлистий. п'ятдесят сім сто два. Це саме цей колір, що в мене тут на слоненяткові. А вже на самому місяці я, щоб зрівняти його структурою самого місяця, взяла інший колір. Тобто на білий колір, який надає виробник, у мене використовувалось їх два. І зараз я вам покажу, хвилинку, не бачу ще одного. Вибачте за прерване, за прерване відео, де то загубився пакетик з бісером. Дуже довго шукала. Отже, дивіться, тут місяць у нас складається із трьох кольорів. Я не знаю, де вам видніше, чи тут, чи на самому прев'ю.
Темно, ось цей темненький, основний колір місяця і білий. Так само і в мене тут іде темніший, основний колір бісеру і білі вставочки. У мене тем, замість темного кольору я взяла колір сімнадцять п'ятсот вісімдесят три. У мене його трішки залишилось, він просто там насипаний вже до зайки. От він у мене йде за самий темний, там він такий, типу, золотисто-болотистий якийсь, там люкс номер, але він мені геть не сподобався кольором, тому я його повністю замінила. Основний колір самого місяця я взяла бісер триста вісімдесят два пі ес. Англійські літери. Ось оцей номер. Він такий перламутрово-золотий, але він золото-сріблястий. Я навіть не знаю, як вам передати. Но мені цей колір подобається, і мені подобається, як він виглядає на заготовочки. Результат ви бачите. І замість білого я взяла з цієї самої серії триста вісімдесят два пі ай. Тобто на місяці, отут у мене повністю замінений бісер, повністю. Ну, результат мені подобається, я задоволена. Дивіться, яка краса. Я не знаю, чи повністю передає камера. Ну, він чудовий, він дійсно чудовий. Я дуже задоволена. Дуже ще хочу зайку. В зайки місяць буде такий же ж, з таких самих кольорів. І там я замінила в зайки ще, там сама зайка залишилась як буде, але розовий я замінила, бо в мене нема оцього кольору п'ятдесят сім п'ятсот двадцять шість, в мене його немає в наявності, на зайку просто не хватить із залишків, тому я його замінила на трішки інший. Але думаю, що буде теж чудово. Чому я ж заміняла? Я вам розказала, що я хотіла вишивати з двох сторін, а чарівна країна дає тільки на одну сторону. Ну, мені цього мало, тому... І по поводу місяць там повинен був бути вишитий металіком. Да, воно б виглядало б, може, і по-іншому, але колір металіка мені не подобається те, що металік старається. І хай як що не говорять, він старається. Тому я замінила на свої кольори. Ви можете вишивати так, як зазначає сам виробник. Це, це ваше право, але, але і для себе я вишила так, як я це захотіла. Тому в мене трішки зміни. І зараз ще вам розкажу, що мені не сподобалося. Отже, в них є схемка. Не буду там особо цей, але схемка мені їхня не сподобалась зовсім. Сама не, не розробка, а сама схема.
Я не знаю, можливо, вони почують це і внесуть якісь зміни. Не знаю, мені не сподобалось. Вона мені наскільки показалась незручна. По-перше, оці лінії, їх можна було б зробити чорними і щоб їх було видно на слонику. Це було б в перву, в першу чергу зручніше рахувати при вишивці, щоб не, щоб не збитися. Тому що я е, робила це вишиті рядки, я закреслювала простим олівчиком, щоб, ну, я ж кажу, щоб не збитися, тому що... І, але ж все одно я збилася. Дивіться, бачите, ось тут е, бровка. У мене тут повинна бути ще одна чорна бусинка. Ось вона. А я її не прошила неправильно і вже побачила це дуже пізно. Тому вже не стала змінювати, думаю, хай є яке. Але і не понравило, не сподобалось мені ще те, що їхні позначки, ну, це просто якийсь, як на мене, жах. Мало того, що біле зробила зеленим, лучше б зробили якийсь просто білий кружочок, ну, кружочок білим всередині чи що. Але ж сіре на сірому, блакитний, то ще біг був з ним. Е, потім жовте на жовтому, от того, ну це, це взагалі, і оце сіре на сірому. Я не знаю, мені наскільки було тяжко, мене е, дуже, як сказати, так втомлялись очі, його придивлятися, його треба було висчитати правильно, щоб не збитись. Ну, це мені наскільки не подобається. Лучше б, <laughs> краще б вони робили, щоб схема була просто символьна, чорно-біла, тобто на білому просто самі значки і оці лінії. Це було б набагато простіше і зручніше, як на мене, або ложили ще один листочок з такою самою чорно-білою схемою. Як на мене, це було б набагато краще. Це моя порада. Можливо, це тільки так мені, можливо, іншим все подобається. Але це чисто моя думка. Мені розробка прекрасна, але сама схема мені не сподобалась. Мені було дуже важко вишивати. Так само ось цю зайку вишивати. І це обратно буде, знаєте, як ламання очей, як на мене. Я ж кажу, жовте на жовтому, сіре на сірому. Ну, навіщо? Коли, я не знаю. Ну, оце мені дуже не подобається. Мені так тяжко вишивати, і воно зливається, і його дуже важко, ну, не знаю, мені не сподобалось. Оцим це дуже мені не сподобалось. Сама іграшка мені подобається, але схемою, ну, ось так. Але це чисто моя думка. Може, можливо, комусь все, все влаштовує, все подобається. Так тільки для мене, можливо. Ну, ось таке чудо. І вже в наступному відео Вибачте, не в наступному відео, а в наступному включенні, тому що це ще не завершено, я вам покажу уже свої просування в зайки і просування в обіймах. Отже, до наступної зустрічі. І я знову до вас зі своїми просуваннями. Сьогодні у нас двадцять друге вересня дві тисячі двадцять третього року. І перше просування, де я ще трош-, трішки повідшивала, це мої, моя схема обійми. Е, у мене тут додалось тисячу триста бісеринок, прев'ю лежить перед вами. Ось така картина повинна вийти. І ось, бачите, я додала оце де дівчинка, оцю частину, оце звідси. Ну, не, небагато, але ж є просування, тисячу триста бісеринок я додала. Поки це всі результати по цій картині. Ну, але ж вони є. Ви бачите, нагадую, що це схема моєї розробки. Підбір бісеру повністю теж мій. Поки що я нічого не змінювала в ній, так як було, так і залишається. Обличчя поки що теж так і залишається, поки нічого не міняю. Ще хочу подивитись, як я відшию обличчя дівчинки, як воно там буде далі. Буду дивитися під час вишивки, але поки що мене все влаштовує і все дуже гарно виглядає. Отже, на оцій картині у мене ось такі невеличкі просування. Нагадую, що з цією картиною я приймаю участь в суміснику «Осінні барви» в Telegram-каналі Юлії Осінньої. І там мені потрібно в тиждень вишивати, я, мабуть, це говорила, ну, тисячу бісеринок мінімум. Але, ну, я вишиваю стільки, скільки в мене є можливість. Е, наразі в мене тисяча триста бісеринок додавалось. Ну, ви бачите, да, невеликі просування, але ж вони є. І на цій картині, мабуть, все. Не буду довго про неї розказувати, тому що, е, нагадую ще раз, була перепитую, що вишиваю я на рі-, це тканина рівномірка двадцять п'ятого каунта. Цю картину я вишиваю саме на цій тканинці. Отже, і зараз вам покажу ще одну роботку, над якою я працювала.
Ну і ще одна робота, над якою я працювала. В попередньому включенні я вам говорила, що хочу завершити зайку на місяці від чарівної країни. Отже, прев'ю бачите перед собою і показую вам результат. Дивіться, яка краса. Я в захваті. Е, ну, але ж тут місяць вишитий так, як місяць вишитий так, як і на слоненяті. Ті, е, кольори я так і залишила, ті, що я поміняла. І на зайків залишилось все так, як і було, окрім розового.
Рожевого, вибачте. Окрім рожевого, у мене просто не було такого, як у них, і тому я вирішила його замінити на ось цей сімнадцять двісті дев'яносто вісім. Да, він трішки світлуватіший, ніж я б хотіла, але не знайшла я в себе в достатній кількості саме такого відтінку. Тому я не знаю, наскільки вам камера передає. Він рожевий, але світло-рожевий, не такий яскравий, як на слоненяті. Дивіться, яка краса. Ой, я дуже задоволена, вони такі ніжні. Сам зайка вишитий по ключу, тобто прожилки і сам зайка вишитий так, як і потрібно. Єдине, от того я вам теж заказала, що білий у мене тут з перлистим покриттям. Двохстороння вишивка, так, як і потрібно. Ну, ось така краса. Ну, <laughs> я просто задоволена. Схема, я вам вже казала попередньому ключі, що з схемою трішки мені я не подружилася, і мені не сподобалась їхня роздрукована схема. Тяжкувато. Мені чомусь саме мені, я не знаю, можливо, іншим і нормально, але чомусь мені вона на зір була дуже погана. У мене втомлялись очі, і оцю іграшку можна було б вишити, ось положу вам і слонення, можна було б вишити за один день, але й за те, що в мене наскільки втомлялись очі за цією схемою, що я <laughs> вишивала її все ж таки більше два дні, приділила їй там менш, не як повні два дні, але ж мої можна було зробити за один день. Ну, ось така, ось такі дві красиві іграшки у мене вийшли. Я просто в захваті, отаке слоненятко. Ось, бачите, ось тут кольори, ось вони більш рожеві, чим на моєму зайчику. Ну, нічого, я брала такий колір, який у мене був. Результатом я задоволена, і це саме головне. Дуже мені сподобалась вишивка на дерев'яшках. Це мій, це моя перша спроба, і, а, можливо, надалі я ще щось буду вишивати таке, але це треба, щоб мені дуже сподобалось. Ну, гарно, мені сподобалось, я задоволена. Єдине, я вам казала, що мені не сподобалась сама роздруковка їхньої схем. Е, як на мене, вона незручна, надзвичайно незручна. Не знаю, можливо, це тільки я так сприймаю, іншим все добре. Ну, це чисто моя думка. Отже, отакі красунчики у мене вийшли. Е, вишивка і тут, і тут двостороння. Ось, бачите, на дві сторони. І слоненятко так само. Ну, ось так.
Там дзвіночки. <laughs> Це, ну, краса, краса, краса. Такі, я просто в захваті, дуже мені сподобалось. Отже, ось такі в мене були просування в вишивці бісером. Дякую, що завітали до мене на канал і що продивились моє відео до кінця. Маю надію, що вам все сподобалось. Не забудьте за вподобайку, за підписку і, можливо, у вас є якісь коментарі, буду теж дуже рада. Отже, мирного неба нам всім і до зустрічі!